Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Виконуючи завдання, ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. До нас на заняття завітала дівчинка Катруся. Вона приготувала для вас загадки, слухайте уважно. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає. З ним нічого не боюся. Здогадались, це татусь. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, і невеличка, моя люба це сестричка. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. А як цих всіх людей можна назвати одним словом? Так, це сім'я або родина. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із родиною. Розгляньте малюнок та назвіть всіх членів сім'ї. Порівняйте за віком членів родини. Хто старший? Хто молодший? Назвіть чоловіків. Назвіть жінок. Пограємо в гру «Кого не стало». Розглянь уважно всіх членів родини, запам'ятай. Кого не стало? Так, бабусі, молодець. А кого зараз не вистачає? Мами. Кого не вистачає в цій родині? Донечки. Кого не вистачає тут? Бабусі. А зараз пригадаємо родинні зв'язки. Ким мені доводиться мамина сестра?
Тіткою. Ким доводиться мені брат тата? Дядьком. Хто я для свого брата? Сестра. Хто я для своєї мами? Донечка. Пограємо в гру «Чиї речі». Розглянь уважно малюнки, назви їх і скажи, чиї це речі. Так, це речі мамині. Це чиї речі? Татові. Чиї це речі? Хлопчика, мого братика, молодці. А це чиї речі? Дідуся. Чиї це речі? Дівчинки, моєї сестрички. А це чиї речі? Бабусі. Розглянь уважно малюнок та скажи, хто де знаходиться. Де знаходиться мій брат? На другому поверсі у ванній кімнаті. Де знаходиться моя сестра? На другому поверсі в дитячій. Де знаходиться бабуся? Бабуся у вітальні на першому поверсі. А де знаходиться мама? Мама на першому поверсі на кухні. Молодець. Наша дружна та велика родина мешкає у великому будинку. Він має три поверхи та вісім кімнат. Кімнати розташовані справа, зліва та посередині. Кожен живе у своїй кімнаті. Скажіть, де мешкає дідусь? Дідусь мешкає на першому поверсі справа. Де кімната бабусі? На першому поверсі зліва. Де розташована кімната батьків? На другому поверсі посередині. Де кімната мого брата? На другому поверсі справа. Де моя кімната?
На другому поверсі зліва. Де мешкає мій дядько? На третьому поверсі посередині. Поміркуй та скажи, де розташовані кімнати гостей? Так, на третьому поверсі справа та зліва. Молодець. В нашій родині є багато дітей. Вони люблять гратися іграшками. Визнач, хто чим любить гратись. Будь дуже уважним. Максим, Наташа і Маша грались іграшками. Маша гралась не машинкою і не лялькою. Максим грався не лялькою і не кубиками. Чим гралась Наташа? Кожній дитині роздай іграшки. Перевіряємо. Послухай ще одне завдання. У Даші, Поліни і Олі різні парасольки. У Даші парасолька не жовта і не кольорова. У Поліни парасолька не кольорова і не в горошок. Яка парасолька у Олі? Роздай кожній дівчинці свою парасольку. Перевіряємо. Пройдіть по дорожках і скажіть, чий це предмет. Перевіряємо. Ви виконали всі завдання. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!